11 грудня у 24-й окремій механізованій бригаді, що у місті Яворів, відбулося підведення підсумків оперативного командування «Північ». На захід прибули командири військових частин та установ колишнього 13-го армійського корпусу та частин, які у найближчій перспективі увійдуть в склад командування. Під час зборів військові розглянули питання планового комплектування військових частин контрактниками, військової дисципліни, тилового забезпечення та бойової підготовки. Зазначалося, що у 2013 році відбулася ефективна підготовка та набуття нових бойових спроможностей батальйонно-тактичною групою 24-ї окремої механізованої бригади та ротними тактичними групами 128-ї гірсько-піхотної бригади. Позитивні результати також принесло б впровадження нової системи індивідуальної підготовки особового складу, яка спрямована на персональний підхід щодо підвищення теоретичних знань та практичних навичок кожного військовослужбовця. Під кінець зборів командирів найкращих частин та з'єднань було нагороджено вимпелами. Визначилося командування із найважливішими завданнями на 2014 рік.
Створення самого оперативного командування, прийом в його склад нових частин від командування сухопутних військ, в подальшому від командування повітряних сил питання, підтримання належного рівня бойової мобілізаційної готовності, організації бойової підготовки, набуття спроможностями, визначеними підрозділами частин. Ну і саме головне – це соціально-побутове забезпечення військовослужбовців. Це серйозно стоять задачі будівництва житла в Рівенському гарнізоні, в інших гарнізонах, щоб офіцери, які прибули служити в перспективні військові частини, були забезпечені житлом, їх сім'ї, грошовим забезпеченням, щоб вони не відчували ніяких проблем.
Переобладнання казарм для забезпечення службовим житлом військовослужбовців-контрактників – ще одне з пріоритетних завдань. В 24-й механізованій бригаді сьогодні активно відбувається реконструкція колишніх казарм під сучасний гуртожиток. Військові комунальники запевняють, проблем із фінансуванням проєкту немає, і вже під новорічні свята 100 контрактників отримають ключі від помешкань.
На сьогоднішній день ми повністю замінили покрівлю, повністю замінили систему всього опалення, замінили всю систему каналізування, водопостачання, повністю замінені двері, замінені частина перекриття. Казарма розрахована на 100 чоловік контрактної служби, кімнати по 6, по 4 чоловіка для проживання. В казармі будуть душові кабінки, санузли.
В найближчій перспективі в оперативному командуванні планується завершити реконструкцію ще 5 казарм.